Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем нашої студії є директор Житомирського відокремленого підрозділу установи «Центр розвитку місцевого самоврядування» Василь Невмержицький. І говорити ми будемо про добровільне об'єднання територіальних громад. Вітаю вас, Василь Іванович.
Вітаю.
Мені дуже приємно сьогодні бачити вас в нашій студії. Перше запитання: на якому етапі сьогодні відбувається децентралізація в нашій області і наскільки все ж таки люди готові до цього проекту?
Якщо ми беремо нинішній рік, 2017, а повертаємося потім до 2015, це дуже велика різниця на сьогоднішній день. Об'єднання громад іде на сьогоднішній день стрімко. Якщо ми говоримо, що в 2016 році працювало, діяло 9 об'єднаних територіальних громад, то на сьогоднішній день вже 32 об'єднані територіальні громади в межах області існують. Цей процес продовжується і надалі, і вже буквально днями обласної державної адміністрації було подано подання до Центральної виборчої комісії про призначення перших виборів ще в 4 об'єднаних територіальних громадах. Це Овруцька, Любарська, Ємільчинська і Глибочицька. Цей процес продовжується і надалі, і ми, я думаю, до кінця року будемо мати десь 80% охоплення території області об'єднаними територіальними громадами.
Які громади вже об'єдналися, можете назвати?
Та майже всі райони охоплені об'єднанням громад, такі як Попільнянський район має 4 об'єднані територіальні громади.
Угу.
Якщо беремо Коростишівська велика міська об'єднана територіальна громада, одна із найбільших – це Олевська об'єднана територіальна громада, де нараховує 36 тисяч населення і по площі одна із більших. Те ж саме Народицька. Дуже сьогодні трошки повільно цей процес проходить в Ружинському районі. І дуже цікавий показовий приклад у нас сьогодні Пулинський район, де теж цей процес проходить, але там ще не створена ні одна, не жодної громади, але справа в тому, що там почали певні впливові чи сільські голови, чи бізнес певний, ну, ділити район на невеличкі маленькі громади. Оце вже тут є певні такі от, ну, недоліки свого роду певних питань.
Я знаю, що на території тих громад, які мають об'єднуватися, зараз проходять такі громадські слухання. Вони дуже гаряче проходять. Чи доводилося вам бувати на таких громадських слуханнях? І от як ви можете прокоментувати таку ситуацію?
Так, дійсно, не мовчать.
Люди вже не мовчать, люди висловлюють свою думку.
Це, і знаєте, це дуже прекрасно, чудово, коли люди сьогодні почали впливати на процеси певні. Якщо знову вертаємось до 15-16 року, коли проходили об'єднання, І обговорення громадські. Ну, знаєте, люди запитували там певні такі питання, де ми будемо довідку брати, як ми будемо вибирати керівні органи і так далі.
Так, так.
То сьогодні вже ці процеси проходять більш жвавіше, і люди завжди починають говорити про майбутнє, про розвиток насамперед громад. А от такі питання, як ці довідки, вже відійшли на задній план, і взагалі за ніхто не питає, то і навіть не згадує, тому що, знаєте, все-таки, хоч інформаційна складова на сьогоднішній день не занадто велика, але інформація вже є, як і засоб масової інформації, як один одному передають і громадяни і так далі. Але дуже важливо, знаєте, в таких питаннях, коли проходять обговорення, жваво обговорення проходять в Житомирському районі, коли йде питання об'єднання навколо Сінгурів чи Новогуйвінська.
Угу.
Дуже жваво і дуже велика кількість людей приходять на ці обговорення, і кожен висловлює свою думку. Дуже показовий приклад, от село Пединка Любарського району. Коли сільський голова не хотіла, не бажала проводити і обговорення самі, і взагалі об'єднуватись так, і дійсно сьогодні ця громада не попала в об'єднання в Любарську громаду, але ініціювання, я був на цих обговореннях, ініціювали іменно громадяни обговорення, громадські слухання і збори громадян. Дуже проходило жваво і дійсно, знаєте, коли люди виходять сьогодні з такими пропозиціями певними, це не тільки по об'єднанню, а взагалі управлінням, певним вплив на прийняття певних рішень, контроль фінансів і так далі.
Так.
Коли ми говоримо дійсно, сьогодні вже розвиток громадянського суспільства ну, крокує вперед, тому що дійсно люди відчули, що коли ми говоримо про об'єднання, коли надання повноважень на місця, що іменно люди впливають на процеси подальші.
І вони також знають фінансове положення тієї чи іншої громади. Це немало важливо.
Розумієте, справа в тому, що на сьогоднішній день, от коли знову говорити про певні знання, от, про певний досвід, знання, його замало сьогодні людей. Замало, тому що нема певної інформації людям, не доноситься вона певними або ж чиновниками, або ж представниками, так, або ж певними представниками органів місцевого самоврядування.
Ну, скривається, будемо говорити так.
Тому Центр розвитку місцевого самоврядування вже ми поставили собі завдання, задачу, і вже розроблений план певних поїздок в громади, в села, де спеціалісти будуть навчати людей, іменно як впливати на прийняття рішень, як контролювати фінанси, використання і так далі.
Так.
Тому що сьогодні ми говоримо дійсно, люди мають знати інформацію, і їм потрібно донести. І Центр розвитку місцевого самоврядування, Житомирський відокремлений підрозділ, запланував таку роз'яснювальну роботу в громадах. А хто буде проводити це? Ми спочатку плануємо навчити громадських активістів, ті, що розуміються в цих питаннях, що проявляють свою якусь певну бачення або ж ініціативу, і навчимо їх спочатку, а потім ці активні люди будуть вже в своїх громадах доносити інформацію, навчати і правовій освіті, і іншим питанням громадян.
Особливості об'єднання територіальних громад.
Знаєте, якщо брати, знову проводити аналіз, як проходить це об'єднання, сьогодні сільські голови, представники бізнесу, політичних сил відчули, що цей процес незворотній, він правильний.
Угу.
Почалось не то, що, як раніше було, супротив певний.
Так.
Зараз супротив вже він менше, ну, менше насамперед, але тут почали свої меркантильні інтереси проявляти, будь то сільські голови, будь то відчувається, будь то представники бізнесу, особливо фермерських господарств, у кого є там певні землі, орендують землю, і політичні сили.
І це відчувається? Угу.
Тому що, знаєте, коли йде процес об'єднання, кожна сила хоче впливати на цей процес. Але, знаєте, коли знову ж однозначно, насамперед йдуть питання на вплив певних територій, і для того, щоб або залишитися певним, ну, керівником громади майбутньої, або ж там впливати на розподіл певних земель, або ж інших ресурсів.
На ту чи іншу територію. Так.
Тому почалися от, або бачення деяких от в районах велику, занадто крупну громаду робити, або дробити на маленькі, по 2-3, по 2-3 сільських ради. І це приклад Пулинського району, де бідний район, дійсно, і там десь біля 25 тисяч населення всього, так. Навіть сам район малоспроможний. Вони ділять сьогодні цей район на 4-5 громад. Ну це неприпустимо дійсно, тим паче, коли перспективний план формування об'єднаних громад затверджений Кабінетом міністрів на одну єдину громаду. Тим паче це реально. Якщо беремо інший приклад, Бердичівський район, там хочуть зробити одну велику громаду, вже Семенівська створена, хочуть знов велику.
Угу.
Для чого це все? Тому що, знаєте, коли навіть хтось себе рекомендує або мітить на голову громади, то голосів більше взяти насамперед в масштабах великого району.
Так, так.
І тут, знаєте, от коли цими питаннями маніпулюють насамперед або ж певні чиновники, або представників органів місцевого самоврядування чи бізнес, і починають, от, знаєте, планувати під себе насамперед. Оце тут є велика небезпека, і за що ми маємо людям розказати насамперед дійсно переваги великої чи малої громади. Це все має бути, знаєте, от співвідношення занадто таке от продумане, і тим паче, коли вже створений, розроблений і затверджений Кабміном перспективний план, але є сьогодні ще даються можливості людям інші формати робити. Це нема питань, тому що от приклад Глибочицької громади, що Глибочиця об'єднується з суміжними громадами Коростишівського району.
Угу.
І таких прикладів по області дуже багато. Так що тут теж є багато питань.
А от чи існують межі формування об'єднаних громад?
Ну, на даний період часу схвалений обласною радою ще в 2015 році, затверджений Кабінетом міністрів перспективні плани, тому що прерогатива насамперед формування перспективних планів – це держави, тобто обласної ради і Кабінету міністрів.
Так.
Але так називаємо сьогодні І ще йде вільне об'єднання. Як бачать громади, ніхто не заперечує, бачать громади в іншому форматі об'єднатися, будь ласка. Будь ласка, але насамперед тут знову ж мають бути спроможність громад насамперед, інфраструктура, що була розвинута, і плюс кадровий потенціал.
Які
Оце саме головні вимоги для того, щоб визначити чи не визначити громаду спроможною.
ту чи іншу, так, громаду.
Так.
Якими повноваженнями будуть наділені органи місцевого самоврядування от в об'єднаних громадах?
Суть самої реформи децентралізації – це не тільки об'єднання громад, а і секторальні реформи, охорона здоров'я, освіта, ну і інші.
Угу.
Це насамперед передача повноважень, дійсно повноважень і ресурсу, але саме головне і відповідальність на місця. Тому всі повноваження, що стосуються управління своїми територіями, життям свого майбутнього, все передається на місця. На сьогоднішній день центральна влада залишає за собою тільки основні такі функції, що відносяться до функцій держави.
Угу.
Це зовнішньоекономічна діяльність, там, оборона, безпека держави, а все передається на місця. Тому на саму низову ланку, тобто об'єднані територіальні громади. Коли ми говоримо от про це самооб'єднання, він йде до завершального етапу. Є всі надії, що все рівно не тільки у нас, а як загалом по Україні, процес об'єднання він закінчиться в 2017 році, добровільний. Далі ті території, що залишаться не охоплені об'єднанням, вони будуть об'єднані адміністративно. І коли ми знову ж починаємо говорити про майбутнє, то що намічено адміністративно-територіальний устрій, тобто укріплення районів, в нас планується 4 райони – це Житомирський, Бердичівський, Новоград-Волинський, Коростенський. Тоді вводиться нова інституція префектів. Тому знову, коли ми сьогодні говоримо, віддаються повноваження на місця органам місцевого самоврядування, а наглядові функції зараз їх нема на даний період.
Все ж таки будуть. Так, так.
Що роблять органи місцевого самоврядування, які приймають рішення, конкретно такого впливу нема, крім делегованих повноважень, що держава наділяє органи місцевого самоврядування делегованими повноваженнями. Тому вводиться інституція префекта для того, щоб префект наглядав за прийняття правильних рішень громад, як своєрідний контроль, так, але поки цього всього немає, тому що потрібно робити ж по плану у нас зміни до Конституції, а це не так просто, щоб депутати більше 300 голосами проголосували зміни до Конституції, це є певні проблеми.
Своєрідний контроль. Угу.
Планується надати ці наглядові функції місцевим адміністраціям, тому що дійсно є різні приклади, де то хто-то неправильно приймає рішення, не знає, як тоді от, на даний період часу, от найближче майбутнє, цими функціями наглядовими будуть наділені районні державні адміністрації.
Кадрове забезпечення як буде відбуватися?
На даний період часу, мабуть, це одна із головних, мабуть, проблем, да не тільки Невеличких громадах, навіть і великих, тому що дійсно, коли ми говоримо про кадри, то не було підготовки кадрів в останні 26 років незалежності, особливо органів місцевого самоврядування.
Це таке важке питання, мені здається.
І молодь, якщо ми беремо молодь, іменно з сіл, ну, від'їжджає і так далі, залишаються, ну, люди, так, теж є професійні і так далі, але для того, щоб, коли ми говоримо не просто проводити там якусь певну роботу по підтримці ОТГ, об'єднаної територіальної громади, а ми говоримо насамперед за розвиток громад.
Так, так. Середнього і похилого віку.
Для чого і пішла реформа децентралізації, для того, щоб насамперед надати повноваження і громадам, і розвиток їхній йшов, як в економічному зростанні насамперед. Хто це має робити? Живі люди, котрі мають певне знання, певний досвід і певну оплату труда насамперед. Тому що якщо ми беремо сьогодні знову ж органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, зарплати не занадто слабенькі.
Низькі.
Так. І за чого на сьогоднішній день стоїть питання навчити знову ж людей, як правильно робити розвиток об'єднаних територіальних громад, і хто це має робити. Це насамперед треба вчити тих спеціалістів, котрі вже мають певні знання, але їхній рівень підвищити. Це так, однозначно, це знову ж отакі задачі і функції покладаються на Центр розвитку місцевого самоврядування.
Кваліфікацію треба підвищувати.
І ми такі вже тренінги, семінари, навчання вже проводимо.
Угу.
Проводили в березні з об'єднаними територіальними громадами тренінг по написанню стратегії розвитку громади. Тому що як вона зараз складається? От, прийняли план соціально-економічного розвитку там на рік, а він ніколи не виконується.
Так.
Просто прийняли, прийняли, да й прийняли, тому що він має бути прийнятий, а виконання, да немає його.
Для галочки. Угу.
А сьогодні для того, щоб громади розвивалися, вони мають залучати певні кошти додаткові, резерв, шукати, звідки їх брати.
Так.
Це можуть бути, ну, певний моніторинг земель, як вони використовуються, інших об'єктів нерухомості, але насамперед залучення інвестицій. Як це зробити? Це ми маємо навчити людей насамперед. Особливо, коли стратегія розвитку громади розроблена там, на 3, на 5, на 10 років, тоді підприємець, інвестор, бізнесмен бачить, де він може вкласти свої кошти. І ми маємо знову ж навчити так само об'єднані територіальні громади, як самим заробляти кошти, тобто створення певних комунальних підприємств, певних кооперативів. І дуже багато є прикладів в громадах, як і в області, так і, наприклад, особливо по Україні, що громади в останній час пішли стрімко розвиватися в плані залучення інвестицій. Тут є над чим працювати.
А от щодо дотацій, хто буде їх отримувати?
Так, справа в тому, що дотації, якщо ми говоримо, наша область взагалі дотаційна.
Угу.
Є в нас тільки в області три громади, котрі мають свій певний профіцит. Це дуже цікаво, Іршанська об'єднана територіальна громада.
Так.
В минулому році вона в державу повернула 3 мільйони гривень, де-то біля 3 мільйонів. Інші так отримують дотації, а без дотації теж неможливо, тому що дійсно розвиток різних регіонів різний. І за що має бути вирівнювання між певними от, надлишками свого роду, розрахунковими і недостатність коштів.
Так, так.
Дотація – це об'єктивна ситуація. І це, звісно, так.
Щоб не було бідні і багаті громади, так?
І дуже, от ви правильно сказали, цікаво, да, що бідні багаті громади, так, і за чого.
Що люди бояться цього об'єднання?
Так от і за чого є такі приклади вже сьогодні, коли домовляються там 2-3 сільські голови, де є на території їх автозаправочні станції, де їх йде акцизний збір, і вони, ну, мають надходження.
Угу. Угу. Так, так.
Вони от хочуть між собою об'єднатися, так, тому що надходження дуже ну, вагомі на їхній території, на їхні громади.
Свій бюджет, так. Угу.
А що робити тим, котрих нема цих заправок, нема певних надходжень і так далі? Це депресія, депресивна зона свого роду. І тут стоїть питання, щоб дійсно за рахунок багатих підтягувалися, виживали менш заможні громади. Тому що ми сьогодні говоримо насамперед за розвиток села, щоб дійсно дітки могли ходити в садочок, могли відвідувати там інші якісь гуртки чи займатися спортом. А якщо в тебе немає надходжень, ну, ти цього не виконаєш, не зробиш. Тому головна задача, щоб дійсно допомогти цим бідним населеним пунктам за рахунок тим багатим, кому повезло, кого ці заправки є, кого на території є певний бізнес. А тут стоїть, я говорю, є такі дуже багато маніпуляцій свого роду, і нам бідні не потрібні, тому що ми самі хочемо. Але я думаю, такі речі не будуть допускатися, а більш підходити зважено, тому що, я говорю, коли знову ж повертаємося до 15-го року, тоді давали можливість в різних форматах об'єднуватись, тому що тільки початок, да й початок тільки ніхто не знав, що таке об'єднання, як воно відбувається, як будуть, да, не до того.
Тоді ще історичні події впливали на людей. Так, так. Ну, будемо говорити так, не до того тоді було.
А на сьогоднішній день тут вже навіть держава по-іншому дивиться, що от такі певні, ну, може, свого роду або меркантильні, а може недолугі бачення об'єднання, ну, вже не буде допускатися.
І все ж таки, перспективи, плюси і мінуси. От з вашої точки зору.
З мого боку, все-таки перспективи на сьогоднішній день вже люди самі відчули. І от переваги об'єднання. Є показові приклади вже в нас в області. Якщо ми
От назвіть ті показові приклади.
беремо Новобрівську об'єднану територіальну громаду, термосанація школи зроблена.
Угу. Угу.
Якщо ми беремо, от знову ж нашумівшу нашу Тетерівку, так, відкритий садочок в 2016 році, та ж сама термосанація зроблена школи, відкритий центр надання адміністративних послуг, відремонтовані медичні пункти, ФАПи там,
Так.
І інші. Якщо ми беремо знову ж Високівську, одну з невеличких громад, саме одну із малих, відремонтовані дороги з твердим покриттям, робляться, ремонтуються водогінні мережі. І що саме головне, що дійсно на ці процеси впливають прості громадяни. Оце дуже важливо. От, я думаю, головне в моєму баченні, от то, що пішов розвиток, це само собою, а дуже важливо, що люди почали впливати на процеси. Якщо ми візьмемо органи виконавчої влади, з простий громадянин, що добрався до голови адміністрації районної, це не так просто. Є певні там. А тут голова громади, він поряд з тобою, на, каже, відстані витягнутої руки, і що кожна людина може прийти і або на зборах певних указати на певні неправильні дії, мабуть. І от теж знову, якщо згадав за Високівську об'єднану територіальну громаду, там біля 3000 населення, і територія невелика, там три сільські ради об'єдналися. Ну і розмовляю, тому що прийнятий ж закон про приєднання громад. Питаю сільського голови об'єднаної територіальної громади, як ви дивитесь на об'єднання, приєднання до сусідніх громад? <laughs> Відповідь каже, а люди вже самі не хочуть брати, тому що ну, от, до себе приймати в об'єднану територіальну громаду, тому що відчули дійсно от переваги ці. Оце показовий приклад переваг. А недоліки, знаєте, недоліки дійсно, що кадрів немає, професійних кадрів. Оце головна проблема, я думаю, одна із головних. Але воно з роками все-таки виправиться, тому що однозначно, тому ну, без цього вже, знаєте, коли вже в процесі цьому всі, я думаю, що рано чи пізно за кошти громад будуть навчатися, мабуть, і потім майбутні спеціалісти.
Вирівнюється, будемо сподіватися.
Коли ми говоримо знову ж за реформу охорони здоров'я, хто сьогодні в село хоче йти сімейним лікарем? Мало хто, тому що не забезпечено житлом насамперед. Сьогодні стоїть питання для того, щоб залучити нормального спеціаліста по охороні здоров'я, сімейного лікаря, надати йому потрібно житло, насамперед, забезпечити транспортом, забезпечити певним обладнанням. От тоді буде ефект. І на це сьогодні теж громади йдуть, і за чого от ми були 18 квітня, представники об'єднаних територіальних громад і голови громад їздили по обміну досвідом в Червоненську об'єднану територіальну громаду, у котрих одні з перших в області створили свій центр надання первинної медицини.
Угу.
І в них існує сьогодні вже діє амбулаторія, є свої лікарі сімейні. І от коли ми, голови громад, їздили група з 32 громад, ну дійсно цікаво було, як люди діляться досвідом, як спілкувалися теж із мешканцями, які вони отримують послуги, і потім з лікарями говорили. Оце майбутнє дійсно. Для чого потрібно спеціалісти?
Все ж таки транспортне забезпечення – це також питання номер один. Як воно буде відбуватися на території об'єднаної громади?
Так. Якщо ми говоримо про транспортне забезпечення, кожна громада має можливість, насамперед при умові коштів, робити свої внутрішні
Угу.
Маршрути внутрішні. Коли ми знову, дивіться, в чому суть, якщо ми беремо Попільню, так, чотири громади в межах району. Так от, кожна окремо, так, має свій певний ресурс, але коли об'єднати свої ресурси, тоді можна і забезпечити внутрішнє перевезення взагалі по району.
Так.
Тому що сьогодні є закон про співробітництво громад, але він, ну, не діє, тому що, ну, не використовують його певні спеціалісти органів місцевого самоврядування, або не знають, як правильно це зробити, або ж знову ми говоримо, не можуть домовитися. Велике теж питання зараз стоїть, якщо ми говоримо про транспортне забезпечення, якість доріг. Зараз дороги взагалі і загальнодержавного користування, місцевого значення, не говорячи про комунальні. Ну, це є проблема. Іменно якщо беремо транспортне перевезення, мають бути дороги відповідні. Це все треба займатися цим, працювати в цьому напрямку.
Чи доводилося вам спілкуватися чи вивчати це питання в інших регіонах нашої країни? І от як у них справи в цьому напрямку?
Та, мабуть,
На якому ми рахунку?
так, якщо ми беремо по кількості громад на сьогоднішній день, ми займаємо третє місце по Україні.
Третє місце?
Третє місце. Якщо ми беремо ті громади, що пішли на вибори в грудні 2016 року, то ми займаємо перше місце.
Угу.
Ми 22 громади пішли на вибори в 2016 році, це ми на першому місці, але тут справа не в місцях. Ми говоримо насамперед в якості цих громад. Так от, знову, а на першому місці у нас по сьогоднішній день Тернопільська область, потім Дніпропетровська, ми на третьому. Так насамперед ми говоримо не про кількість, а про якість. І за чого ті громади, дуже цікаво, громади розвиваються в Хмельницькій області, дуже цікаво розвиваються в Дніпропетровській області. І теж Центр розвитку місцевого самоврядування. От робимо знову ж певні поїздки в громади інших регіонів. У нас буквально заплановано 11-12 травня поїздка по обміну досвіду в Рівненську область. Буквально сьогодні перебувають в Тернопільській області делегація з Луганська, Донецька. Це, знаєте, в Чернівецькій області їздила делегація з Харківської області по обміну досвіду, тому що є кращі практики, дійсно, але тут ще суть в іншому, знаєте, схід і захід, коли ми говоримо.
Так.
Тут, коли люди от відгукуються потім, як приїжджає, от, наприклад, Харків, представники громад приїжджали в Чернівці, вони в захваті були. Потім, коли, представте, сьогодні в Тернопільській області так, знаходиться Донецька делегація і Луганська делегація. І знаєте, коли схід і захід, це крім того, що люди між собою більше спілкуються, це раз, і потім бачать, як живе все-таки, ну, от, інші регіони, ну, відношення людей, ну, це дуже чудово, тому що обмін практиками певними, це класно, це дуже добре.
Спілкуються. Угу. І це об'єднує. Я вам дякую за цю зустріч. Я думаю, що ми тільки розпочали з вами цю розмову. Хай все буде гаразд.
Дякую вам.
Гостем сьогоднішнього ефіру був директор Житомирського відокремленого підрозділу установи «Центр розвитку місцевого самоврядування» Василь Невмержицький. І говорили ми про добровільне об'єднання територіальних громад. До побачення.